Всім привіт! Приїхав свіженький автомобіль, це Renault Scenic чотири, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль в гарній комплектації, це комплектація Zen, передній, задній парктронік, безключовий доступ, датчик полоси, датчик знаків. Бачить автомобілі, гальмує. Отакий має вигляд. Кого цікавлять автомобілі, цей автомобіль. Є безключовий доступ, гарний стан, буде гарна ціна. Так, зараз покажу номер телефону, потім детально обійду, покажу весь автомобіль. нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. На сайті будуть посилання на наші всі соціальні мережі, також вони будуть придубльовані під відео, під низом. Тому переходьте, підписуйтеся. На сайті будуть ще фотографії детально цього автомобіля. Регулярно приганяємо. Автомобіль технічно справний. Зараз обійду по колу, вам покажу, в якому стані цей автомобіль. Ну, ви всі розумієте, звісно, цей автомобіль не новий, є козочки, царапинки, але в достойному стані, має гарну ціну і має, саме головне, оригінальний пробіг, пробіг перевірений і технічно справний автомобіль. Що саме важливо, отакий має стан цей автомобіль. Так, зараз вам прийду, покажу. Так, диски у нас зовсім мінімальний знос. Колодки я не бачу. Ні, замінені. Так, потім задній диск також в класному стані, мінімальний знос. Колодочки також нові стоять. Так, позаду з цієї сторони також все так само. І попереду також зовсім мінімальний знос і колодочки нові. Так, по двигуну зараз перейду, покажу. Кого цікавить економія, надійність. Ці двигуни перевірені роками. К дев'ять К, один і п'ять дизель. Має класний надійний двигун, який класно працює. Система Continental. Так, антифриз в нормі, тормозна в нормі. В принципі, загально завжди все класно. Двигуни сухі, надійні, перевірені, економічні. Витрату палива можна робити середньо чотири з половиною літри. Якщо ви хочете прямо економити, то можна зробити навіть там три-три і п'ять літра на сто кілометрів. Е, ну і, в принципі, е, різні задачі, хто хоче, виконує автомобіль. Ну, саме головне, що один із самих надійних двигунів, як обслуговування недорогий, що є великим плюсом, е, бо багато хто про це також не думає, а це важливо. Так, фари в нас оригінальні. Покажу вісімнадцятий рік. По документах автомобіль вісімнадцятого року також.
Так, зараз і по салончику вам покажу. Зеркала складаються. Регулювання зеркал електричне. Кермо в ідеальному стані. Дуже збережене. Сидіння також в класному стані. Так, пробіг у нас сто сорок дві тисячі кілометрів. Так, зараз покажу вам з основного по функціям те, що розповідав. Сигнал про вихід смуги, налаштування сигналу про вихід, активне гальмування, тобто бачить автомобілі, гальмує. В екстрених ситуаціях також автоматичне дальнє світло. Перемикає вам з дальнього на ближнє, якщо назустріч йдуть автомобілі. Попередження розпізнавання втоми. Датчик знаків також є. Таке саме класне, щоб комфортно було користуватися автомобілем. Також із корисного є функція дублювання смартфону. Тобто ви включили по провіду телефон, вімкнули навігацію. В принципі, користуватися телефоном, все висвічується у вас на екрані цьому. Дуже зручно, вам не потрібно вішати телефон там по бокам, десь ставити, дивитися. Ви підключили проводом і комфортно дивитеся, їдете, насолоджуєтеся. Клімат двозонний, екорежим, електроручничок, функція старт-стоп. Тобто все зроблено для того, щоб було комфортно їздити. Мультикермо, круїз. До речі, вмикається круїз тут. Є багато різних ніж зручних в підлозі, попереду, позаду. Тут розміщується, да, до речі, по обслуговуванні, забув показати по двигун, під, ну, під низом. Тут у нас е, виходить десятий місяць, двадцять другий рік ніби, сто двадцять тисяч заміна. І там ще під капотом, ну, на фотографіях перейдете подивитись на сайті. Я це все пофоткав детально. Ви можете розглянути. Також є шторочки, кому потрібно, зручно. Скло, до речі, таке трошки притемнене. Плюс шторки, взагалі комфортно користуватися. Такі шкіряні вставки в експлуатації зручно. Столики для дітей. Три окремих сидіння. Дуже зручно і комфортно, якщо у вас саме три дитини. Та й, в принципі, коли троє людей сідають позаду, то це набагато комфортніше. Є підтримка прямо для трьох людей. Столики, ніжки, дві ю ес бі-шки. Така велика ніжка, можна сюди телефон покласти. дванадцятивольтова розеточка. Тобто все максимально так зроблено, комфортно. Тут лючок. До речі, в нас буде огляд порівняння Сценіка і Каджара. Переходьте. Десь ми тут покажемо Дивіться, вибирайте. Побачите порівняння, бо багато не розуміють, думають, що це таке. Так, і з цієї сторони зараз ще покажу. Все також максимально збережено. Там, звісно, мінімально-мінімально щось є, але загальний автомобіль в збереженому стані. Пробіг сто сорок тисяч оригінальний. Технічно автомобіль справний, коробка переключається класно, без питань, без зауважень. Тому хто хоче мати надійний автомобіль, економічний, по дорозі, також в обслуговуванні, дуже класний варіант. У нас, до речі, у батьків теж Сценік. Вони задоволені. Вже два роки користуються, навіть більше. Так, по багажнику полиця знімається, розкладаються сидіння. Є запасочка, під низом домкрат, повний комплект. Тому кого цікавлять такі автомобілі, приїжджайте, дивіться, телефонуйте. У нас пробіги тільки оригінальні, технічно справні автомобілі, можна поїхати на офіційний сервіс, перевірити і пробіг, і технічний стан автомобіля. Тому всім дякую за перегляд. А, і до речі, ще раз покажу в кінці наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті будуть посилання на наші соціальні мережі всі. Переходьте, дивіться, підписуйтеся. Також е, буде посилання на фотографії цього автомобіля, детально можете передивитися. Пробіг оригінальний, стан достойний. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.